Добрий день, це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Щось десь я пропала, взагалі щось всі пропали, дивлюсь на YouTube, заходжу. Нема взагалі ніяких в'язальщиць, ніхто нічого не показує. Чи то вже всі пішли в відпустку, чи то вже всі кинули в'язання. Щось десь непонятно, хто де дівся. Я так само зашилася з роботи, слава Богу, що є робота, дівчатки, получився такий великий облом. Бачите, в мене на фоні знову панди. Дівчатки, це вже просто повний капець. Я вам казала, хто дивився, я зв'язала триста панд, потім мені попросили люди, що мені там буде п'ятсот учасників. І я зв'язати должна була ще двісті панд. Думаю, так, триста зв'язала, двісті нефіг що. Приїхала з Одеси, тож в'язала кота. Їздила на ярмарок, на фестиваль, не, не, не участвувала, просто там ходила, дивилася, раз в житті ходила, дивилася. І сіла в'язати дівчатки всіх панд. Думаю, та я їх зараз на п'ять днів, раз, два і зроблю. А між пандами треба було ж в'язати ще ж кота. І щось, дівчатки, в мене ці панди, боже, як вони в мене важко йшли, як мені було дуже важко їх в'язати. Це просто було убійственно. Це так важко все давалося. Просто, просто, просто ужас. Ну, в общем, я, получалося, я з понеділка, може не з понеділка, щось я там ще в'язала, відправила. А, я зв'язала велику панду, я вам її не показувала, людина мені замовила. Отдала і сіла в'язати маленькі панди. Дівчатки, я така щаслива в суботу. Те, що я в'язала по дорозі, там одні тушки були, їх начинила, очки вставила, носики приклеїла, вушка пришила. Я не знаю, як я порахувала, що в мене вже є двісті панд. А що таке було сомнення, я глаза собі на очі насипала собі в коробочку віддільно. І думаю, це вив'яжу ці очі, буде п'ятдесят штук якраз, і якраз буде шабаш. Як я, дівчатки, я рахувала, не знаю, дівчатки, я ці панди зробила, зняла відео замовнику, показала все, куди вам відправляти, туди-сюди. Хорошо, вона мені написала, і, знаєте, написала, що можна зараз не відправляти, бо в нас іде ремонт, нам нема де їх поставити, а ми зробимо ремонт, потім відправити. І я така складаю в коробку, і це все рахую, і в мене не вистачає сорок вісім панд. Дівчатки, це просто капець. Мене серце стало, душа захолола, ноги паралізувало, руки відказали, як то кажучи. Все, капець жизни. Я така вся розстроєна, я така вообще все потухла, все, кажу, я не, я не хочу, надо, надо. Була якраз неділя, кажу чоловікові, сонце там у нас якраз погода вже помінялась дуже сильно облачно, сонце так вроді не, ну, градусник показує тридцять градусів. Я вам скажу чесно, у мене на дев'ятому поверсі, дівчатки, в мене квартира сквозна, як відкриваю балкон, відкриваю на кухні вікно, то я, ви знаєте, ми в квартирі з чоловіком ходимо вже в носках. У нас так холодно в квартирі, що капець. Ходимо вже в носках.
От. І було це, і я чоловіку кажу, слухай, кажу, одвези мене до моє графське озеро, я там просто ляжу, просто вивелу язика і просто буду лежати, просто дивитися на облака і просто віддихати від цих панд. Бо я втомилася. Я кажу, я щось мені так кажу, п'ятсот штук цих, особливо ці двісті останніх, яких у вас не двісті, а тільки сто п'ятдесят. В общем, це, дівчатки, було расстройство жизни. Ну, я вам скажу так, я сьогодні я між пандами ще ж, дівчатки, причепились мені того ж кота зв'язати. Зараз я вам покажу, що я ще зв'язала. Ви ж думаєте, що я? Це з суботи, я в неділю. Да, ми в неділю поїхали на озеро, пограли з мужем трошки в карти. Я сказала, я три рази проіграю, потім я ляжу віддихати. Получилось, я програла п'ять разів. І сказала, я ляжу посплю. Я так просто лягла, він сидів в телефоні, втикав. Вот, я так, ну, кимарнула на, на, на свіжому повітрі. Вот. І це, і я ще між ними, оце я сьогодні, я ще між ними, дівчатки, зв'язала іграшки. Зв'язала, дівчатки, вам показую. Я не знаю, як буде його видно, оцього свого. Я не знаю, як вам його вже показувати, цього кота. Я так його зараз посажу, отак посажу. І отако підніму камеру, щоб ви отак подивилися. Оцього свого знаменитого кота називається «Добрим ранком». Ви, якби не дивилися мої відео ті, то цей кіт був зв'язаний з тонкої плюшевої пряжі, та, що називається бебі, як то там, ну, в общем, ви зрозуміли, та, що тоненька, дівчатки. Оце була, е, цей, була зв'язана з тонкої. Тонкої пряжі в мене не оказалося, і я мусила, а людина заказала сірого кольору, і я мусила, дівчатки, в'язати, ось я дивлюся, сюди тапочок не підтягну, мусила, дівчатки, в'язати з тої пряжі, цієї, що ми в'яжемо завжди іграшки. Мусила під себе вже підганяти схему, бо ціна вказана з тонкої пряжі, виходить такий розмір. Я вже її під себе, дівчатки, зробила отакий, отакого кота. Кіт, звісно, дівчатки, получився, я вам скажу, шикарний. Во-первых, дуже красивий цвіт ниток. Зробила я, ну, трошки, може, більший розміром, я не міряла, скільки він сантиметрів. Зробила такі, я вже надоїло мені оце, оце в'язати, оці пальці, оці, оці з загибами, вже казала, може йому щось друге зробити. Чашки, оці дівчатки, ви не повірите, я цей раз оцю чашку в'язала. Чотири години чашка не виходить, нічого не виходить. В общем, дівчатки, ну я вам скажу так, я її зв'язала, звісно, за два дня. Цього кота я в неділю вечором сіла, зв'язала е, руки, йому головне було зв'язати руки. Оці пальці, зв'язати пальці, туди вставляю проволоку, каркас, щоб воно згибалося, розгибалося, бо по схемі воно там таке маніпусіньке, і по схемі вообще цей кіт, оці ручки там дуже маленькі такі до кота, взагалі маніпусінькі такі. І вони такі маніпуські, вони пришиваються до тіла. А в мене вони, рука пришита до тіла, а сама ладошка оця і чашка, воно там пришивається. В мене просто можна чашку зняти і пальці можна розігнути. Ну, розумієте, проволоку вставляла. А потім в понеділок встала, ну, я за понеділок його все зв'язала, все зшила і спиталася в людини, яку йому треба, вона захотіла в синій одежі, скинула, які треба їй нитки, яким цвітом синій в мене є. То я скинула І вона написала, яким. Я його сіла, дов'язала, вже там осталося, оце тільки чашкою сиділа, дівчатки, півдня гралася з чашкою, чесне слово. Взагалі, я вам скажу, я получила, получиться неділя вечором, неділя вечором. Після обіду ми приїхали з річки в чотири часа. І в понеділок півдня я була зайнята, ходила до банк, в банк. І приїхала, і до вечора, до скількох вечора, я не знаю, до шести чи, мабуть, до сім, може до сьомої години вечора, я його, в общем, зв'язала, цього кота. І все зробила, все оформила, все пришила і ждала, коли мені скажуть, куди його відправити. В общем, я його ще не відправила, бо треба відправити. А я ще відправляю коли цього кота на Західну Україну. Він їде, цей кіт теж їде, до, я не знаю, куди він ще їде, взагалі на Німеччину, жіночка з Німеччини замовляє. То я туди ложу дві-три малесенькі такі іграшки, іграшки. Люди співпрацюють, вони, вони волонтери і з нашими воєнними. І вони мені присилали, що куди вони кому відправляють ігрушки. Последні йоди я відправляла, спеціально в'язала йод маленьких і сердечки, то вони якісь розвідроту якимось дівчатам якимось подарували. Ну, по крайній мірі, так кажуть мені і присилають отзиви тих людей, бо я читаю ті отзиви, мені прям приходять отзиви. І то я мушу щось, мені треба цьому котові щось туди покласти, а в мене нічого, дівчатки. Просто нема нічого, щоб туди покласти, тому що нема нічого. І ще і от, от нема нічого, а в'язати от, от не хочу. От знаєте, якась така усталость прийшла, якось, якось так важко стало. І так думаєш, ну, я вам скажу, я чоловіку кажу, ти знаєш, ти кажу, ти утром встав, поснідав, пішов на роботу. Одробив, прийшло время, сім часов, там, чи шість, скільки там він приходить, бо в нього своя мастерська. Положив свої ключики і прийшов додому. Прийшов додому, там поїв, там сів телефон повтикав, там що там, ну, в общем, додому прийшов. І все. І ти вже з роботи прийшов. А я утром встала, першим ділом в'яжу. Потім чоловік встає, снідаємо вдвох. Їсти ж я готую. Потім щось там поприбирала, може, якусь там стірку вкинула, там щось, в общем, зробила. Сижу, в'яжу, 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 в'яжу. Ти прийшов з роботи, щось там поїла, я опять в'яжу, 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 лягла спать. Опять встав. Дівчатки, в'яжеш, в'яжеш і в'яжеш. А де у нас вихідний? Ну, да, багато хто скаже, то зроби сама собі вихідний. Да, класно, що в мене є таке велике замовлення, що мені, слава Богу, Бог мені поміг, що люди хороші помогли, що да, в мене так вийшло, є замовлення. А з другої сторони, ми в'язальщики, в нас немає вихідного, ми вже якісь такі, ну, геть зайняті. двадцять чотири на сім і тридцять один день в місяці ми зайняті, тому що ми завжди щось в'яжемо, ми не можемо сісти, скласти руки, просто сидіти. То це отак, от якось отак воно. То, ви знаєте, якось так втомилася, я з'їздила в ту Одесу, в Одесі ж теж в'язала, ну, там, знаєте, там таке було в'язання між, знаєте, кажуть, між стаканами пива. То було, знаєте, так приємне в'язання, а тут щось в'язання неприємне.
Вот. Три дня дома їсти не готова хазяйка, чоловік вчора їжу не готувала, чоловік вчора вже їжу приніс додому, купив дівки, ледача бабуля, ледача, комусь стидно розказати, ледача бабуля, не готувала їсти. Чоловік пішов, купив їсти, приніс готову їжу. Бо я дов'язала цих панд, бо вони мені щось, дівчатки, чесне слово, грубо так казати, серпом по яйцях. Чесне слово, дівчатки, нагрублю. Ну, слава Богу, дівчатки, я їх закончила сьогодні. Пересчитала вже три рази, пересчитала. Зараз зложу їх в мішок і будуть вони ждати, коли мені напишуть, треба їх відправити. І ви знаєте, я в'язала біле, біле, чорне, біле, біле, ви знаєте, так, що втомлялася. То я один раз, оце котам одне класи, котам, і ви знаєте, один ранок щось я встала, один ранок, кажу, щось хочу таке зв'язати, щось хочу таке зв'язати. І знаєте, що я зв'язала? Я вам все покажу. Знаєте, щось захотілося, не знаю. Я так сіла, і мені захотілося зв'язати отаких міньйончиків. І такі, вони як брілочки, поняли? Вони такі маленькі, тільки очі там вставляють їм. От, такі, як, як ви поняли, такі маленькі. Тільки очі там їм вставляють, ну, войлок вирізають. І, в общем, цей просто войлок і вставляють глаз. А я щось не захотіла, приклею там, чи- а я щось захотіла, таку зв'язала. Це ж, поняла, зв'язала. Я таку їх приклеїла, щоб вони були, наче, дівчатки, як на... Отакі, от, от не хочу я якась сьогодні фон якийсь міняти, таку, таку хай все лежить. Захотіла, дівчатки, ой. Думаю, треба ж мені отаких, я ж, от, знаєте, от відвліктись захотілося. А чого, скажу вам, хотіла відвліктися? В общем, мені пишуть в моїй інстаграм-сторінці, пише нам наша, наша там смілянські організатори, пишуть, двадцять четвертого серпня буде фестиваль знову на набережній, там, де я була тридцятого червня. Чи ви з нами, чи ви не з нами? Ну, так як мене там в інстаграмі відповідає моя дочка, вона ж мені, ма, що там? Кажу, кіцюнь, ти напиши, давай, мабуть, поїду. Тут панди в'яжу, тут ще мені заказали кота, тут ще мені заказали зайців, тут, в общем, ще мені на Германію підкинули це, і я не можу, в общем, понимаєте як? Хоча ярмарка була раніше, чим мені зайців підкинули. А ще ж мене сови, дівчатки, ще ж мені треба сови зв'язати на фестиваль. І, і мене просто число є по, п'ятнадцяте, по ну, тринадцяте сентября, сентября, вересня, тому що я уїжджаю. Я вирішила собі зробити відпустку вообще взагалі без крючка, без ниток. Зараз розкажу куди, якщо вийде, дай Бог. Я записалась на ярмарок, я розумію, що я щось так зашиваю, зашиваюся. І думаю, мене є стойка, я в Одесі купила для брелків. Думаю, треба її трошки поповнювати, відволікатися від цих <clears throat> пандочок і підв'язувати. То я це, дівчатки, стала ранком, якось раненько. Я вам скажу, їм за два часа їх оце заварганила, такі вони прикольні, смішні такі. Я ще їх тік-ток зняла, їм ще там познімала їх, такі смішні. Вот. І сиділа вчора вечором, теж вже так втомилася, сиділа вчора вечором, дівчатки, я не в'язала, взагалі черепах в'язала тільки одну черепашку, одну по Олі Авер'янові, таку маніпусіньку. Захотіла, зв'язала Дівчатки, я таку черепашку просто в телеграм-каналі там висвітлилась мені схемка. Я ніколи, дівчатки, їх не в'язала. Щось мені захотілося, вони такі теж маленькі. Думаю, зв'яжу таких черепашок, черепашку, таку черепашульку зв'яжу. Думаю, треба пару штучок зв'язати, там ото арбузні в'яжуть, чи якісь ківі, щось таке цвітні зв'яжуть, радужники. Думаю, треба зв'язати таке щось. Бо вам скажу, дівчатки, що зв'язати щось на ярмарок було. Ярмарок буде двадцять четвертого числа, получається, в мене ще хороші півтори неділі є. Ну, скажу вам, у мене є ще друге замовлення, треба робити. Ну, скажу вам так, дівчатки, я не хочу на ярмарок нав'язати іграшок. Знаєте, як ото ми, ми дуже швидко біжали, біжали, швидко нав'язали, нав'язали, лиш би щось було. Не хочу. Я нехай на ярмарку принесу, ну, маленьких брелочків, понятно, хочу ту стойку, що в мене є, нав'язати таких маленьких, бо у нас іграшки такі, правда, я не знаю, це і за міньйон закажу сто гривень, закажу, куплять, не куплять. От, маленьких таких іграшок, щоб на стойку повісити. А таких трошки побільше, як оце ось, наприклад, ой, ногами, як оця іграшка, ось черепашка, там, наприклад, ось пандочка, вона це наче на брелочок, вона велика. От, <clears throat> там подивився криски, там ще щось, хом'ячків, ну щось таке, дівчатки, щось таке зв'язати. Я нехай їх зв'яжу штук двадцять-тридцять, небагато. Я навіть двадцять-тридцять це дуже багато. Нехай їх буде мало, нехай їх буде мало, ну нехай вони будуть качественні, красиві, тому що, ну, це буде вже остання ярмарка, і де я їх буду потім продавати. А в'язати ігрушки і складати їм подарки людям, що я зв'язала іграшку, теж не хочу. Тому не буду нав'язувати багато, не буду нав'язувати багато. Змійок треба зв'язати таке, тому що це буде перед школою ярмарка, може людей не буде багато. Хоча це буде субота, люди, може, поїдуть на картоплі, картоплі копати, а може вже і викопають картоплі, в нас так сухо, що вже люди викопують усе. Люди перед школою будуть дітям купляти, до школи готуватися, так що, може, буде навіть не до цього свята, до, до, до тратяння грошей на ці іграшки. А маленька іграшка, дитина якусь захоче іграшечку таку маленьку купити собі, причепити на рюкзачок, то може, ну, таке маленьке, ви ж поняли, бджілки, маленькі там осьміножки, міньйончик маленький, ще якийсь там крабік, павучок, щось таке маленьке, щоб було. Таке, може, і піде. Ну, і ярмарка благотворительна, тому треба буде щось обов'язково скидатися. Так що от такі, оце таке, що я зробила за неділю і три дні. Да, за десять днів. За десять днів було зв'язано двісті панд. двісті панд було зв'язано. Були зв'язані ці міньйони, був зв'язаний цей великий кіт. Була зв'язана ще одна велика панда, я її не показувала, мене людина попросила, для внучки я зв'язала. І усьо, дівчатки. Оце так, оце я так працювала. З ленью, нехотя. Ну, треба працювати, тому що треба якось гроші заробляти. Бо, ви знаєте, в'яжеш, в'яжеш ці іграшки, продав, а денег нет. Ціни так піднялися, що нема ніякого, навіть Оля Вір'яну сьогодні слухала, вона каже, удовлетворення ніякого немає. Тому що піднялися ціни на все, а ми наче на іграшки ці ціни не піднімаємо, тому що іграшка – це той товар, який Це товар не повсякденного, як то кажуть, в биту. Хліб ми купляємо кожного дня, наприклад. От. А це таке, знаєте, це наша розлікуха, як то кажучи. Ну і то так, дякуючи Богу, на цій розлікухі заробляємо якісь гроші. От. Ще вам щось хочу сказати, чого кажу, що до тринадцятого числа. Е, всі знають, що в мене є дочка Катя, яка живе в Братиславі. І я собі спланувала поїхати до неї в гості. Бо треба поїхати, дитину провідати, дитину вже рік не бачила. Ну, по камері бачила, то по камері одне, друге діло дитину за щочку пощипати. От, то ми придумали з кумою, це моя однокласниця, друга кума дівчинки. Коли буде відео з Братислави, це буде друга кума. Це ми з нею однокласники, ми з нею зі школи дружимо, вона моя кума хрестила мого старшого сина. Ми хочемо поїхати в Братиславу. Чисто погулять, подивитися, позаглядати, порозвлікатися. Без крючка і без в'язання. Хоча мені Катя вже замовила, що треба буде в'язати, і треба ще, я чувствую, що і там буду в'язати. Каже, мать, та що проблема, нитки там купимо. Катя говорить, давай я без, без цього всього. От. Так що, дівчатки, такі справи. Я що вам хочу сказати? Так що, дівчатки, не дивіться на мій такий настрій поганий. Настрій я зараз собі сама підніму. От, підніму чим? Складу ці всі іграшки, ще раз перерахую, що було двісті. І буду потихеньку готуватися до ярмарки, і треба мені зв'язати три віда сов. Маленьку брілочну, середню якусь там, і ще якусь на двадцять сантиметрів. Треба щось придумати, треба щось зв'язати. Тоже, ну, штук двадцять мені треба буде зв'язати, теж на фестиваль. Чого? Вот. Там ще є в мене замовлення. Поки місто буде що замовлювати, буду всіх отсовувати, тому що немає часу. Хоча я ж така бешена лошадь, що цей. Так що, дівчатки, всім хорошого настрою. Працюйте, в'яжіть, продавайте, щоб були, щоб були продажі, щоб люди приходили, вас купували. От, де там, от, щоб були, продавали, щоб все було хорошо. Дякую, дівчатки, хто подивився мій канал, хто мені пише коментарі. Я дуже вдячна вам за підписку, дуже вам вдячна за те, що ви мені коментарі пишете. Це дуже так приємно читати. І знаєте ще що, дівчатки? Ви знаєте, у мене дуже велика просьба до вас. У мене так багато переглядів, там, по-моєму, шість тисяч вже є на йоду. І всі мені пишуть, дякуємо вам за мастер-клас за йоду. Дівчатки, будь ласка, покажіть мені хтось свого йоду. Чи мені на сторінку бабушка нав'язала в інстаграмі скиньте. Чи хтось, я не знаю, дівчатки, я хочу побачити йоду такого, як в'яжу я. Олечка Вір'янова зв'язала йоду, але вона все одно, як ми всі в'язали, все одно перекрутила на свого. Покажіть мені хтось зв'язаного мого йоду. Я ні одного не бачила, мені всі благодарять, який класний мастер-клас, яке все супер. Я ні разу не бачила, я хочу побачити свого йоду.
Так що, дівчатки, ви мене всі почули, всі, <laughs> вже всі по цей. От, мастер-клас, так же само планую зробити мастер-класи. На іграшки в мене є плани які. Ну, дівчатки, це буде все потім. Навірно, коли буде, знаєте, як то кажуть, зимні, холодні, длинні вечора. Якщо ви скажете, що не буде електроенергії, дівчатки, ми підготувалися з чоловіком до відключення електроенергії. Ми купили все, що треба. У мене електроенергія буде. Може, не буде інтернету, але світ у мене буде. От, так що такі справи. Так що ще. О, я так люблю це розказати, казати всім до побачення, здрасте, потім опять закрити двері, і опять відкрити двері, зайти сказати: здравствуйте, я вам ще не все розказала. Ну, це ж я, понимаете, я ж должна сто п'ятдесят разів одне те ж саме розказати, сто п'ятдесят разів одне те ж саме показати. Ще трошки дівчинка якусь консервацію там робила. В общем, щось робила. В общем, бабуля якась. Бабуля вже не канал бабушка нав'язала, бабушка нав'язулила, а бабуля вже займається другими справами. Показує вже все підряд. Так що всім дуже ще дякую. Покажіть мені йоду. Всім гарного настрою, працюйте, творіть, в'яжіть, продавайте, радуйте людей, дітей і всіх остальних. Всім гарного дня, всім гарного настроєння, настрою. Все буде добре, буде мир, буде сонце, буде радість і взагалі буде все так класно. Я взагалі вірю в сказки. Чесне слово, бабушка стара, а я, ви знаєте, чогось я вірю в чудо. Так що чудо у нас, у нас буде. До побачення.